Світлана Молчан. Новорічні дива. Цього року напередодні свят доля занесла Наталю в село до бабусі. Поважний вік та ще не затуманений розум старенької захоплювали дівчину з дитинства. Тепер, у свої 96, вона ще жваво пересувалася хатою і намагалася робити повсякденну хатню роботу. Тож цього року в хаті з'явилася жива ялинонька, а старі ялинкові прикраси з бабиного горища стали в пригоді. Наталя дбайливо діставала з дерев'яної скрині скляні раритети – шишки, бурульки, лісових тварин та звичайні різнобарвні кульки. Назад в скриню нещадно відправлялися солдатики з червоними зірками, снігурки та діди Морози. У підсумку ялинка вийшла яскравою, хоча й не мала іграшкової верхівки, бо окрім величезної червоної зірки, бабусині скарби альтернативи не мали. Ближче до 12-ї сіли вдвох за святковий стіл. Всередині дерев'яної скрині почулося настирливе шкрябання. Наталя, звісно, вирішила, що їй то здалося, але перекошене бабине обличчя говорило про протилежне. До того ж, вона знала, що відбувається. «Як я могла забути? Як?» – шепотіла налякана стара. «Бабусю, що відбувається?» Замість відповіді скриня затанцювала залою, задзвеніла скляним непотребом, а з-під кришки вирвалася цівка густого смердючого туману. Старий годинник із зозулею вже скрипучим скриком сповіщав про настання нового року. Несподівано стара бабця рішуче з неабиякою силою виштовхнула онуку із зали та зачинила двері на ключ. Бо цієї миті згадала все. Якось її рідний дядько, знатний енкаведист, безслідно зник у новорічну ніч в далеких 1960-х. І тільки поважна відьма знала, як вправно тоді засунула покидька в стару ялинкову іграшку з червоною зіркою на лобі та відправила у скриню в дальній кут горища. От тільки пам'ять щось почала підводити. Є трохи часу все виправити. Зараз, поки зозуля кричить про новий рік. Світлана Молчан. Новорічні дива. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.